Ціною його життя ми стоїмо зараз в відносно мирній Полтаві і можемо жити відносно мирне життя.
Солдат Крайній Олександр Григорович народився 9 листопада 1975 року.
Олександр завжди був дуже чуйною людиною, доброю, готовий завжди був допомогти будь-якій людині, навіть тварині. Коли він уже попав у зону бойових дій, він відтіля привіз додому кішку, тобто спас відтіля.
З початком повномасштабного вторгнення 15 травня 2022 року Олександр вступив до лав Збройних сил України.
Він пішов служити добровільно, тому що він з перших днів допомагав, волонтерив, ходив копати з теробороною якісь окопи там, тобто завжди допомагав хлопцям. Такі були його слова, що я не можу сидіти вдома, коли в моїй країні агресор, тобто я буду країну захищати.
Мені він розповів, що він хоче сам піти, а мамі сказав, що йому вручили повістку, щоб вона менше хвилювалася. На Мар'їнці він був довгий період, поки він був в 95-й бригаді. З самого початку він був снайпером. Його побратим, у нього позивний Бур, він його навчив всьому. З усього в мене батько вмів вже працювати.
Він справжній воїн і мужний герой. Царство йому небесне і вічний спокій.
Мій тато загинув 29 числа минулого місяця і загинув десь близько Мирного.
Було в нього поранення, ну, як я зрозуміла, в черевну порожнину. Тобто це важка дуже травма, тому там дуже мало часу, щоб його можна було спасти.
Плине каша у потисині, плине каша у потисині.